Пресвята Владичице, Мати Божа, заступниця наша, припадаємо до Тебе, ми грішні і немічні, і смиренно просимо Твого материнського заступництва. Спаси і збережи, Владичице, під покровом милості Твоєї, церкву Твою святу, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю. Владичице всемилостива, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутися до Христа Господа, але Тебе просимо ублагати Його, мати Його по плоті. Смирено молимо Тебе, всесильного роду нашого заступнице, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, Владичице, під покровом милості Твоєї всю країну нашу православну, усіх воїнів, пожежників, лікарів, рятівників і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. Амінь.